Обидві стіни комітету вкриті ущент ковдрами та матрацами. За швейною машинкою Ольги Захаржевської твориться, каже, волонтерська новинка.
Ми надіємося, що сподобається, що будуть зручні їм ці тапочки.
Сподівається, бо капці для поранених військових. Дизайн продумали самі, говорить, він простий, водночас комфортний.
Взято два тапка. Один положений так, а другий впоперек.
Застібка збоку для зручності.
Липучки там, щоб можна було там по нозі, якщо нога ранена, да, і там забінтована, за цей обичний тапок не знайде.
Обабіч стін пошите волонтерами як для тих, хто в госпіталі, так і тих, хто захищає Україну в різних її куточках, розповідає голова комітету Любов Здоровенко.
Втомилися, але хлопцям набагато важче. І коли ти читаєш або бачиш, в яких вони болотах, або бачиш, як вони поранені, або як вони там, в яких умовах на передовій. Вранці встаєш і йдеш, тому що в тебе перед очима ці хлопці.
Для них шиють і ці кікімори.
Одну чи дві?
Дві.
Дві. О, які красуні.
І третю ще дов'яжу.
Їх привезли зі Степанок. Місцеві волонтерки працюють від початку війни в дитячому садочку.
Дівчата ріжуть, хто ріже, хто плете. Ну, тиждень на одну.
Не зупинялися й плести сітки, їхню кількість тут не рахують, каже Любов Петрівна, працюють, бо потреба велика.
Дуже велика потреба, всі плетуть і не встигають плести. Бувають такі випадки, що хлопці приїжджають із сходу і просять сітки, і от в минулу неділю приїжджали, знімали, люди доплетали наші волонтери, і знімали, і зразу забирали.
І відразу відправляють на передову, розповідає волонтерка, каже, там дуже чекають, як і вони тут, перемоги.
Щоб закінчилась війна, і ми допомагали людям, які потребують допомоги, ми будемо волонтерити в подальшому, але тільки в мирному житті.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.